Вітаю вас, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок літературного читання. Сьогодні ми з вами відкриємо медіавіконце і поговоримо про виставу. Також познайомимось з неймовірним текстом, який написав Василь Сухомлинський, називається текст «Покинуте кошеня». Вистава «Хто зігріє кошеня?». Для початку перед роботою давайте зробимо з вами декілька дихальних вправ. Будьте уважними і слухайте, що потрібно робити. Зробіть вдих носом, видих носом. А зараз зробіть вдих ротом, видих ротом, вдих носом, видих ротом, вдих ротом, видих носом. Молодці! Василь Сухомлинський «Покинуте кошеня». Прослухайте, будь ласка, текст і слідкуйте за екраном. Попереджаю, що попереду буде текст, в якому частинка тексту, в якому будуть ці слова з'єднані між собою. Будьте уважні при читанні. Хтось виніс із хати маленьке сіре кошенятко і пустив його на дорогу. Сидить кошеня та й нявчить, бо хоче додому, до матусі. Проходять люди, дивляться на кошеня. Хто сумно хитає головою, хто сміється, хто жаліє, бідне кошенятка, та йде собі. Настав вечір, зайшло сонце. Страшно стало кошеняткові. Притулилося воно до куща та й сидить, тремтить. Поверталася додому Наталочка. Чує, нявчить кошеня. Вона не сказала ні слова, а взяла кошеня й понесла додому. Пригорнулося кошенятко до дівчинки, замуркотіло, раде, радісіньке. Поставте відео на паузу і перемотайте трошечки назад на початок тексту. Прочитайте, будь ласка, декілька разів. Після цього давайте дамо відповіді на запитання. Чому кошеня опинилося на вулиці?
Скільки людей оминули кошеня? А як ви ставитесь до їх дій? Хто допоміг котику? Якби ти вчинив в подібній ситуації? Скажіть, чи подобається вам інсценізувати прочитане? А для того, щоб зробити виставу, спочатку треба вибрати цікавий текст. Це може бути п'єса, оповідання або казка. Треба розподілити ролі між друзями, які хочуть взяти участь і бути акторами в цій виставі. Так, підготувати костюми. Це дуже цікаво. Далі вивчити ролі і провести декілька репетицій. Треба виготовити афішу для того, щоб запросити глядачів. Більш того, це можна зробити онлайн. Театральна вистава «Хто зігріє кошенят». Подивіться, які були дійові особи. Хто проходив повз, хто сміявся, хто сумував, хто жалів, кошенятко. Поговоріть зі своїми друзями, оберіть будь-яку роль, спробуйте зробити виставу. Виставу можна зробити онлайн. Бажаю вам успіхів! Я вважаю, що вам дуже сподобається пограти в акторів, і вам будуть вдячні ваші глядачі. Дякую вам за урок. До нових зустрічей!